Вам колись дарували сертифікат Bodo? Кращого подарунку годі й шукати. На день народження друзі подарували моєму чоловіку Bodo реберню Києва. Вибрали ми заклад на метро Арсенальна. Кажуть, це одна з найкращих реберень міста. Ми заздалегідь замовили столик, але виявилось, це не було критично. Черг там немає. А сама локація дуже зручна, буквально за кілька кроків від метро Арсенальна. Родзинка закладу: тут не користуються звичайними виделками-ножами. Тобі просто видають фірмовий слюнявчик, і ти сміливо береш ребра руками, як це й має бути. Ребра були просто фантастичні, соковиті, м'які, зі смаком диму. Одне задоволення. Паляниця теж порадувала, а от кімчі та кукурудзу ми не оцінили. Після ситної вечері діти весело гралися. Найстарша та наймолодша, незважаючи на різницю понад 10 років. Коли ми вийшли з реберні, вже стемніло. Арсенальна у вечірніх вогнях виглядала неймовірно. Спочатку ми планували прогулятися Маріїнським парком, але оскільки чомусь він був зовсім не освітлений, та й сама гарна частина його зараз перекрита, ми взяли морозиво та смакували їм просто на ходу.